Нічні заготовки. Всім привіт! Привезли картоплю мілку. Ще робимо заготовки. Воно двісті кілограмів. Привезли мілкої картоплі для господарства.
Все, Інна, я тут сам. Я тут незручно буду вдвох. Я тут буду так його брати, переставляти мене.
Угу. Ну, може, Вадима позвати?
Не надо. Ще Вадимович, він так еле.
Така краса. Кузька! Кузька! Кузька!
Наділа таку шапку, що на очі впала.
Ага.
Давай я до тебе йду.
Давай.
Закрий, закрий, будь ласка.
Ага.
Тільки верхом і низом.
А що ви в ту балію набирали води?
Це тут папа мив ці яблука.
Кого? А, я поняла. Ні-ні, ні, ти не виходиш. Кузька. Так, все. Несем останній мішок. Ось то. А я йду кроликам їсти давати. Вже картоплі нам'яла, але не встигла роздати перед виїздом, бо потрібно було швидко їхати вже. Так, цю манюрку підняти. Ну, людина сказала, що давайте їдьте по картоплю. То я в інтернеті знайшла. До речі, потрібно зараз ще води, поки є світло. Води набрати. То я цей, бігом потрібно було їхати. Ось то я вже всього намняла, але цей, ну, не встигла дати їсти. Так, поки світло є, стараємось картоп... водичку набирати, щоб був запас якийсь обов'язково. Господарство, йому потрібна вода. Ось, ну, якось пристосовуємось.
Треба якось закріпити цей шланг тут, щоб він нормально наливався. О, все. О. І тут воду заміню зразу. А тоді підемо до кроликів. Ой. Полью отак траву, хай лишнім не буде. Так ось, що ми поїхали по картоплю. По дві гривні за кілограм взяла картоплі. І ще в цих людей е, була капуста домашня, це із городу, в сусідньому селі. Через о ел ікс знайшла оголошення, поїхали. Ось, е, ну, тут поблизу, тому що пальне дороге, щоб далеко не їхати. Ось, взяли ще також червоного бурячка. Жіночка віддала по дванадцять гривень. Ну, ми не торгувалися і не просили, щоб нам дешевше продали. Ми ж розуміємо, що зараз всіх скрутне становище. Вона каже, беріть, беріть. То ми взяли два відра червоного буряка столового. Капусти. Скільки ми взяли? Шість великих головок. І вона ще по п'ятнадцять гривень за кілограм. І вона ще накидала нам... А, десять кілограмів ми взяли. І накидала там три чи чотири маленьких капустинки для борщу. Каже, беріть там. То ми думаємо наквасить капусти. Ми в себе не вирощуємо капусту, вона в нас не росте. То кіла була багато років, не могли висаджувати, а зараз що не посадь, не посади, вона чомусь загнивається, обробляти хімією не хочеться, тому капусту ми купуємо завжди. Ось так, всю воду набрали. Ось, робимо трішки запас собі на зиму. Все, тут замінила. Водичку можна йти давати кроликам їсти. Тут кролятник почистила сьогодні, кроличка ця, що навела вчора, кроленяточок. Водичку також понабирала. Всім воду вже поміняла, кролятники всі почистила, залишилось тільки роздати он до картоплю. Зараз подивимось, що у нас тут. Швиденько вімкнемо світло. Тютя, ти там не голодна? Чубатуха, треба їй вже чуба цього підрізати. Бачите, тут і ці курчата барвистої, і помість від кохінхінів. Он, вже тут вони самі знають, де їм треба сідати. Вже на вечір не буду їх заганяти туди, вже нема коли. Хай вже зранку вийдуть, будуть бігати знов. Тут закриваємо. Тут зараз до картоплі м'ятої добавлю дерті. Світло вмикати не буду. Просто добавлю зараз Цього. Ну, дробленого зерна. Сама дроблю. Треба якось ще вибрати якийсь день між виключеними елект- електрики трошки надробити зерна хоч. Тому що так діло не піде. Господарство ж також треба годувати. Так. Кролика сьогодні сюди переселила. Молоденького зайчика. На, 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 їж. Ти, зайка, а ну, тікай. На, їж. Так, ідемо далі. Водичка у всіх є, чисто. Цього чистенько. Хляпача. На. Тим трохи, може, й забагато дала, знов наклав. Тільки почистила, он наклав зверху купку. У нього такий окрас цікавий, дивіться, він крупний кролик. Тьфу-тьфу. І такий в нього е, чорний і такий рудий зверху е, окрас пуху. Хутра. Так. Що ви, дві красотки? Дві зайки. Що, порозливали воду? От молодці. Красотки, справилися. Їдять, он, хай їдять. Так. Тут малі хочуть їсти. Вже хочу. О, досидять, дивіться. Кубло! Ей, кубло! Де там ваша миска? Де миску діли? Кубло! Де миска? Ну, і де їхня миска? Оце питання вже. Не поняла. Де ваша миска? Га? Не зрозуміла я щось. Ой, зачепилася. Так, миску треба знайти. Ладно, може я щось переплутала? Кудись дві закинула миски. На, тікай, давай. Тікай, ну кроля. На. Ще вкусіть мене візьміть. Нате. Оно, лізуть, лізуть. Ой, ой, картопля. Картопля. Так.
У вас є миска? Це тільки там пропала безвісти. На, їжте. Ці дві красотки щось не дуже хочуть картоплю. Ще носом крутять, ти чуєш? Чи бачиш? Ось тут шпінгалети. Що це за горох тут сидить малий? Один упав він. Бандит малий. Ой. А добре ж там м'якенько і невисоко. На. Їжте, дивіться, зараз як будуть молотить. Ох, ох, ох. Ой, ой, ой. Ой, що ж там смачненьке таке? Що ж це там таке смачненьке я дала вам? Що ж це там таке смачненьке? Нате вам. Ой, ой. Зайчики маленькі. Давайте їм покладемо поки що якусь іншу миску. Де ж вона могла дітися, я не знаю. Комедія. Так. Фу-пу-пу-пу-пу. Так. Пшениця. Що, може, цю дати їм? Та будуть їсти з неї, хай їдять. Їх багато там, буде їм звідти зручно їсти. О. І ще ті кролиці занесу туди на край. Ті, що навела кроленяточок. Не знаю, десь, може, я її і поклала, вона десь гупнулась, та й все. Нате вам, буде вам велика миска. Все. О, вони вже й гранулу змолотили, зараз ще гранулу швиденько дам їм. Так. Ось так. Така гранулка. Ой, ой. Все. Лізти, їсти. Бачите, багато кроленят, тут гранула йде. О, все. І зараз це зараз віддам тій кроляці, занесу. Та й все. Так, це сюди. Це сюди. О, це кури зранку з'їдять. А, ще зараз цим качурекам насиплю пшенички. Качуреки! Та-та-та-та-та-та-та, йдіть. Ідіть на вечір вам трохи дам. Нате. Та-та-та-та-та-та-та. Та-та-та-та-та-та-та.
Ідіть, та-та-та-та-та. Ідіть, ідіть, нате. Та-та-та-та-та, ідіть. Ще зараз занесу. А, о, оце я тормоз. Ось дож їхня миска. Тю, оце я даю. Коротше, замінила їм миску. Коротше, це я сама, дурочка, сплутала. Не ту взяла, що треба. Так, ще що я хочу зробити? Зараз цим курчатам насипати і цій кролиці дати. Воно я намішала їй. Воно годувала вона горобців своїх чи ні? Що вони в тебе тут? А ну-ка. Наче товстенькі. Щось наче одного нема. Один, мабуть, пропав. Саме, а ні, є. Ну такі, щось трохи мало, може, молочка. Вісім штук забагато трохи для кролиці. Я люблю, коли кроленят по шість штук. Плюс-мінус. На. На, їж. Ось. Все, їж картоплю. Сіно зараз напихаю їй. Сюди. Сінник. Все, і курчатам гранулку занесу. І ще потрібно одну е, цю поїлку замінити, воду вилити брудну і замінити. Сюди насиплю зараз. О, все. І можна йти в хату. Так, як кажуть, мити ноги і лягати спати, так сказати. Все, друзі, всім дякую за перегляд. Слава, друзі, Україні! Всім пока-пока.